Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – мутації. Мутаційна мінливість виникає внаслідок змін структури або кількості чи розташування молекул Д Н К. Ви вже ознайомились з причинами цих порушень і механізмами репарації Д Н К, які дозволяють ліквідувати такі порушення. Але якщо механізм репарації не впораються із завданням, то виникає зміна Д Н К, яка буде передаватися нащадкам. Виникне мутація. Слід зазначити, що в багатоклітинних організмів нащадкам буде передано лише ті мутації, які виникли у статевих клітинах. Мутацією називають зміну ознаки, що зумовлена зміною спадкових структур, перебудованою генетичного апарату. Мутації змінюють генотип особин. Вони виникають раптово і іноді надають організмові значних відмінностей від вихідної форми. Ученими такі зміни були відомі давно. Мутаційній мінливості присвятили свої роботи Сергій Іванович Коржинський і Гуго де Фрис. Останньому належить термін мутація. Крім того, він сформулював основні положення теорії мутацій. Основними положеннями теорії мутацій є: мутації виникають раптово, як дискретні або перервні зміни ознак. Нові форми є стійкими. На відміну від неспадкової мінливості, мутантні ознаки не утворюють неперервних рядів і не зосереджуються навколо якогось середнього типу. Мутації є якісними змінами в організмах. Мутації проявляються по-різному. Вони можуть бути і шкідливими, і корисними. Вірогідність виявлення мутацій залежить від числа досліджуваних особин. Одні й ті самі мутації можуть виникати повторно. Наразі відомі мутації в усіх групах живих організмів. Існує багато мутацій і в людини. Саме мутаціями зумовлена різноманітність або так званий поліморфізм людських популяцій, різна пігментація шкіри, волосся, колір очей, форма носа, вух, підборіддя тощо. Існує кілька варіантів класифікації мутацій. За типом прояву ознаки в гетерозиготі мутації поділяють на домінантні, які проявляються у гетерозиготі, і рецесивні, які не проявляються у гетерозиготі. За локалізацією у клітині розрізняють ядерні, тобто ті, які змінюють гени, розташовані в ядрі клітини, і цитоплазматичні, які змінюють гени, розташовані в цитоплазмі клітин, наприклад, у мітохондріях або пластидах.
Залежно від причин виникнення виділяють спонтанні, в яких причина виникнення не встановлена, та індуковані, причиною виникнення є дія встановленого фактора фізичного, хімічного або біологічного мутації. Важливим є також те, що у яких саме клітинах виникають мутації. Якщо вони виникають у соматичних клітинах, це є соматичні мутації, то можуть передаватися нащадкам лише за умови вегетативного розмноження. Якщо ж вони виникають у гаметах, це так звані генеративні мутації, то можуть передаватися нащадкам за звичайного статевого розмноження. Проте однією з найбільш поширених класифікацій мутацій є їх розподіл за рівнем організації спадкового матеріалу, на якому відбувається мутація. Якщо мутація змінює лише один ген, тобто заміна, втрата чи додавання пари нуклеотидів відбувається в генові, це приклад генної мутації. У разі, коли зачіпається комплекс генів на хромосомі, це, власне, відбувається заміна, втрата, додавання чи зміна місця розміщення ділянки хромосоми, це є прикладом хромосомної мутації. А коли зміни відбуваються на рівному, на рівні генному, це є зміна кількості окремих хромосом чи всього хромосомного набору, це є прикладом геномної мутації. До геномних мутацій належать поліплоїдія і гетероплоїдія. Поліплоїдія – це збільшення кількості хромосом шляхом додавання цілих хромосомних наборів у результаті порушення мейозу. Гетероплоїдія – це зміна кількості хромосом некратна гаплоїдному набору. Явище, коли яка-небудь із хромосом у генотипі має не дві, а три гомологічні хромосоми, називається трисомією. Трапляється і втрата однієї з гомологічних хромосом – моносомія. Фактори, які здатні індукувати мутаційний ефект, називають мутагенними. Установлено, що будь-які фактори зовнішнього і внутрішнього середовища, які можуть порушувати гомеостаз, здатні спричиняти мутації. Традиційно їх поділяють на фізичні, це, наприклад, рентгенівське та інше випромінювання, ультразвук, температура тощо, на хімічні, це так звані хімічні сполуки, та біологічні, віруси, токсини. Значну загрозу як мутагени для людини можуть становити шкідливі звички. І тютюнопаління, і алкоголь, і наркотичні речовини є досить сильними мутагенними факторами. Вони призводять до підвищення ризику виникнення мутацій у нащадків. Мутагенні фактори широко застосовують у селекційній практиці з метою отримання нових сортів рослин і порід тварин. Так, на рослини діють критичними температурами, іонізуючим випромінюванням, хімічними речовинами та іншим.